Василь Семоненко, дід умер. От і все. Поховали старезного діда, закопали навіки у землю святу, він тепер вже не встане і ранком не піде і з косою під гору круту, і не стане мантачкою тишу будити, задивлятися в небо, як гаснуть зірки. Лиш по нім буде плакати жито і пливтимуть над ним непомітно віки? От і все поховали хорошу людину, повернули навіки у луну землі. Та невже ж помістились в тісну домовину всі турботи його, всі надії, жалі? Та невже ж то йому все віднині байдуже, чи світитиме сонце, чи ніч напливе? Біль у душу мою закрадається лужам, Від відчай груди мені розпанахує, рве? Я готовий повірити в царство небесне, бо не хочу, щоб в землю йшли без сліда, безіменні, святі, незрівнанно чудесні. Горді діти землі, вірні діти труда. Хай шалені гудуть над планетою весне, хай трава пнеться вгору крізь листя стере. Я не вірю, що дід із могили воскресне, але вірю, що ні, Він увесь не умре, його думи нехитри, додумають внуки, і з очей, що віки племенітимуть в них. Його пристрасті й нів, його радощі й муки, що вмираючи, він передав для живих.